Для україномовного каналу. Привіз дитину нарешті на кулінарний гурток. Пізніше, ніж треба було. Але і так гарно. Зараз пів на одинадцяту. 24 березня 24-го. Вже пів машини загрузив. А зараз будуть далі тягати речі. <laughs> Поки дитина спече бабушки якісь пиріжки. Як червона шапочка. <laughs> До бабушки з пиріжками поїде. До однієї заїдемо, до другої. Все, збираємось у Харків. Дитина буде, ну, сьогодні чуть менше, у них 3 години, сьогодні 2 години буде печ. І поїдемо до Харкова з пиріжками, за свіженькими. Так, як в Харкові? Бабусі дзвонив. Все гарно, каже, вже світло є, водичка є, тепло вже пішло по хаті. Боже, як же гарно. Вона радіє, ми радіємо. От ще можете подивитися на <laughs> Полтавщину гарно. Але тривога, от это і затримка пройшла, тому що по тривозі гуртки не працюють і треба було переждати, але тривога закінчилася і відвіз дитину. Так, прокатилися зі мною все. <laughs> Наступне відео буде вже з Харкова. Так що миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.